Вітаю на каналі IT Orakul. В цьому відео я коротенько розповім про безкоштовний інструмент з відкритим вихідним кодом для тестування безпеки веб-додатків, розроблений OWASP інструмент під назвою ZAP. Якщо це відео буде мати успіх, я зніму більш детальний курс по цьому інструменту. Але перед тим, як я почну знайомити вас з ZAP, хочу порекомендувати вам один цікавий і корисний україномовний YouTube канал про IT під назвою Lazy IT. На цьому каналі ви знайдете дуже багато різних туторіалів та мануалів, які можуть допомогти вам зберегти час та нерви. Тому раджу вам підписатись на цей канал, щоб не загубити його. Підтримайте україномовний YouTube підпискою. Посилання на канал я залишу в описі під відео. І так, що ж таке ZAP? Це інструмент для пошуку вразливостей у веб-додатках. Він має відкритий код, тобто цей інструмент є безкоштовним. А також він є кросплатформенним, тобто працює на різних операційних системах. ZAP широко використовується професіоналами в галузі тестування безпеки, етичними хакерами та розробниками для пошуку та усунення вразливостей у веб-додатках на різних стадіях розробки. Перед тим, як ми більш детально розглянемо інструмент, хочу попередити, що це відео є навчальним і не має на меті навчити вас здійснювати незаконні дії в кіберпросторі, так як вони є незаконними. Тепер давайте розглянемо, як завантажити та встановити OWASP Zap. Переходимо на сайт, посилання буде в описі під відео, і завантажуємо та встановлюємо інструмент ZAP. Як можемо побачити, тут є багато варіантів завантаження, залежно від операційної системи, на яку ви будете встановлювати інструмент. Так як я буду проводити демонстрацію на Windows, то і обираю Windows 64. Хто не знає, цифра 64 означає, що ця програма буде використовуватись на операційній системі Windows 64 біт. Готово. Також для роботи програми ZAP потрібно завантажити та встановити Java версії не нижче 8. Посилання на Java я теж залишу в описі під відео. Завантажуємо та встановлюємо Java. Готово.
Тепер давайте запустимо ZAP і перейдемо до вивчення. На початку запуску відкривається вікно, в якому у нас запитують, чи хочемо ми зберегти цей сеанс, на випадок, якщо ми захочемо в подальшому з ним працювати. Тут можна обрати такі пункти. Так, я хочу зберегти цей сеанс із назвою на основі поточної позначки часу. Це означає, що даний процес, який ви почали, буде зберігатися в локальній базі OWASP автоматично, і ви можете повторно його відкрити пізніше для подальшої роботи. Цей сеанс буде зберігатись з ім'ям по замовчуванню, тобто так, як програма сама його підпише. Наступний пункт. Так, я хочу зберегти цей сеанс, але хочу вказати назву та місце. Це по суті аналог першого варіанту, але ви можете в даному випадку обрати місце та назву сесії для збереження. Ще один варіант: ні, я не хочу зберігати цей сеанс на даний момент часу. В такому випадку програма завантажується начисто і сеанс не буде збережений автоматично. Також можна встановити галочку навпроти «Запам'ятати мій вибір і більше не запитувати мене». В такому випадку при повторному запуску програми у вас не буде запитуватись, який із варіантів вибрати. На самому початку нам потрібно оновити всі наявні плагіни. Це програма, як правило, робить автоматично, але якщо ні, тоді це потрібно зробити самостійно. Варто зауважити, що OWASP Zap підтримує встановлення сторонніх плагінів, завдяки чому можна суттєво розширити функціональність програми. Для переходу до розділу плагіни необхідно класнути на позначку під назвою Manage. На ньому зображено три кольорових квадратика. Якщо натиснути на конкретний плагін, то внизу відобразиться його ім'я, статус, версія та опис, а також передбачені посилання на документацію до плагіна та його вихідний код на сайті GitHub. Також OWASP Zap має політики сканування. Політики сканування визначають, які правила використовуються та як вони використовуються. Щоб керувати політиками сканування, відкрийте діалогове вікно Аналіз Scan Policy Manager. Тут ви можете додати або змінити стандартні налаштування на ті, які вам потрібні. Майте на увазі, змінюючи правила, ви маєте пам'ятати, що чим потужніші параметри сканування ви виставляєте, тим довше буде проходити процес сканування і тим більше навантаження на ваш комп'ютер. Тепер давайте перейдемо до огляду інтерфейсу програми. Програма складається з шести основних елементів. Це елемент головного меню, меню панелі інструментів, яка включає в себе кнопки, які забезпечують швидкий доступ до часто використовуваних функцій програми, вікно з лівої сторони, в якому будуть відображатись URL-адреси та структуру сайту, який програма просканує. Вікно з правої сторони – це робоча зона інструменту, де ви можете побачити всі відправлені запити і всі відповіді. Інформаційне вікно. Тут ви можете побачити такі вкладки. History відображає список усіх запитів в тому порядку, в якому вони були надіслані. Search дозволяє шукати за допомогою регулярних виразів в URL-адресах, запитах, відповідях, заголовках.
Alerts відображає знайдені вразливості у сканованому веб-сайті. Уразливості розбиті на категорії. Кожній знайденій вразливості надається степень критичності. Опис цього розділу буде розглянуто далі. Output – відображення різноманітних інформаційних повідомлень, наприклад, трасування стека, помилки та іншу налагоджувальну інформацію. Також ви можете натиснути на піктограму плюс і додати додаткові вкладки, які наявні у випадаючому списку. І останній елемент в списку – це нижній колонтитул, на якому відображається статистика знайдених попереджень і стан основних автоматичних інструментів. Перед тим, як ми перейдемо до сканування, давайте розглянемо режими сканування, в яких програма може працювати. Safe Mode – це безпечне сканування, яке дозволяє виконувати лише ті дії, які не можуть нашкодити системі. У цьому режимі не можуть використовуватись атаки на цільовий сайт, а лише сканування. Protected Mode – захищене сканування, що дозволяє імітувати потенційно небезпечні вразливості. Рекомендується використовувати захищений режим, щоб гарантувати, що ви атакуєте тільки ті сайти, які ви хочете. В цьому режимі недоступні активне сканування, фазинг, примусовий перегляд, взлам або повторне надсилання запитів. Режим Standard Mode – це звичайне сканування без обмежень. І режим Attack Mode – це агресивний режим атаки, що дозволяє, крім сканування, також використовувати атаки на потенційний сайт чи додаток. OWASP Zap може працювати як в автоматичному, так і в режимі ручного сканування. Так як сайти бувають різні, з різними методами автентифікації та захисту, загалом рекомендується спочатку просканувати сайт в режимі ручного сканування, а потім, якщо це потрібно, в автоматичному режимі. В ручному режимі OWASP Zap працює між вашим браузером та сайтом, який ви хочете просканувати, і видає інформацію тільки про ті URL, які ви відвідали. Давайте коротенько подивимось, як це працює. На початку потрібно налаштувати браузер для роботи в ZAP. Відкриваємо браузер, в моєму випадку це буде Firefox. Переходимо в налаштування браузера. Далі спускаємось в самий низ, в пункт налаштування мережі. Натискаємо Settings. Далі виставляємо галочку навпроти Manual Proxy Configuration. В полі HTTP Proxy прописуємо localhost. В полі порт прописуємо порт, на якому будуть працювати ZAP і ваш браузер. Я оберу порт 8081. Натискаємо ОК і переходимо до ZAP. Тут нам потрібно перейти на вкладку Tools, далі на вкладку Options. Тут знаходимо в списку вкладку Network і в ній переходимо на вкладку Local Servers. В полі адрес прописуємо localhost або 127.0.0.1, що є рівнозначним. А в полі порт прописуємо наш порт 8081. Тепер оберемо метод роботи ZAP Standard Mode, перейдемо на вкладку Manual Explore, оберемо браузер Firefox і натиснемо кнопку Launch Browser.
Після чого відкриється наш браузер. Тут в пошуковому полі ми прописуємо цільовий сайт, який ми хочемо сканувати. І можемо бачити, що ZAP почав перехоплювати дані, які проходять через нього. І чим більше ми будемо відкривати вкладок, тим більше даних ZAP збере про цей сайт. Цей метод підходить для точкового дослідження сайтів. Після сканування ви можете більш детально вивчити зібрану інформацію в ZAP. Якщо вам цікаво більш детально дізнатися саме про режим ручного сканування або ще якісь функції ZAP, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково зніму на цю тему відео. Далі ми будемо розглядати режим автоматичного сканування. Для того, щоб просканувати сайт в автоматичному режимі, потрібно обрати режим сканування. Я оберу, до прикладу, стандарт, і натиснути на іконку "Автоматичне сканування". В полі URL to Attack вписуємо URL сайту, який ми хочемо просканувати, і натискаємо кнопку Attack. Як бачимо, процес тестування почався. Наш павук ідентифікує всі гіперпосилання на сторінці і додає їх URL в список для відвідування. На вкладці Alerts попередження вказані виявлені можливі вразливості. Чому можливі? Тому що інструмент не може на 100% гарантувати, що є вразливість, її в подальшому потрібно підтвердити вручну. Цей інструмент лише вказує точки, де згідно з його перевіркою є висока ймовірність певної вразливості. Кожній групі вразливостей надається рівень ризику, який позначається своєю кольоровою гаммою. У OWASP Zap існує 5 таких категорій. Категорія High – найвищий, критичний рівень вразливості. Сюди відносяться SQL-ін'єкції, LDAP-ін'єкції, Spring4Shell та інші. Позначаються червоним прапорцем. Medium – середній рівень критичності знайдених вразливостей. Сюди відносяться Directory Browsing, HTTP Only, XSLT ін'єкції та інші. Позначаються оранжевим прапорцем. Low – низький рівень знайдених вразливостей. Сюди відносять знайдену інформацію, пов'язану з налагодженням, розкриття приватних IP-адрес та інші. Позначається жовтим прапорцем. Informational – інформаційний рівень, який повідомляє про те, що знайдена інформація про компоненти веб-сайту, що використовуються, а також про сервер. Сюди належать версії веб-сервера, СУБД, бібліотек, фреймворків, а також версії мов програмування та операційних систем. Як правило, вразливості, що належать до цієї категорії, не можуть безпосередньо нашкодити системі, однак підвищують ризик збору інформації про сайт та його компоненти. Позначається синім прапорцем. І останнє – False Positive – помилкові спрацювання. В поодиноких рідких випадках ZAP може знайти вразливість, яка не є вразливістю. Якщо виникає сумнів, то програма позначає таку вразливість зеленим прапорцем. Однак користувач повинен сам переконатись та перевірити, чи є знайдена вразливість такою, чи ні. Також ви можете натиснути на будь-яке попередження і переглянути детальну інформацію про нього, а саме список URL, де знайдені вразливості, опис та детальну інформацію про конкретну вразливість та можливі або можливі варіанти її виправлення.
В принципі, на цьому по основному функціоналу у нас все. Більш детальну інформацію ви можете отримати по посиланню, яке я залишу в описі під відео. Кому сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був IT Orakul, на все добре.